А проблема навіть не у тому, що скандал із ймовірним звільненням генерала Залужного виник. Зрештою, скандали в політичній історії України виникали не один раз. І, вочевидь, виникатимуть ще не раз. Якщо Україна, звісно, збережеться у бодай у нинішніх межах. Так чи інакше, але якщо в країні є політичне життя, то й будуть скандали. Принаймні, попередні політичні скандали в основному не мали якихось фатальних політичних наслідків, а часто просто очищали політичний простір країни від шлаку. Цього разу політичний скандал виник навколо виник вкрай несвоєчасно. У переламний для України період, і наслідки його можуть бути фатальними, причому не лише для його учасників, а й, як це не прикро, для всієї країни та українців. Україна стоїть на порозі ймовірної поразки. Про скрутне становище нашої країни пише британський тижневик The Economist. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому я, як завжди, говоримо про найактуальніше, а сьогодні ми робимо огляд актуальної статті у британському тижневику The Economist, яка присвячена нашій країні та ситуації навколо неї. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, а тут є над чим подумати, обов'язково прокоментуйте його, підпишіться на мій канал, підтримайте його вподобайкою і долучіться до числа донаторів та спонсорів каналу. І переходимо до обговорення. Я не знаю, яка була е, мета однієї надто активної політикині, яка вимагала термінового звіту та відставки головкома З С У, однак заголовок статті у The Economist більш ніж красномовний. Росія готова скористатись політичним розколом в Україні. Політика повернулася, але бойові дії нікуди не поділися. Власне, найперше треба згадати, що особа, яка досі вважається народною депутаткою від Оболоні, ну, все ж таки назвемо її це Мар'яна Безугла, звинуватила це, саме це видання у замовних статтях на користь Валерія Залужного. Мовляв, їй навіть відомо, хто проплачував. Чеський олігарх Томаш Фіала, який має бізнес в Україні, в тому числі медійний, ен ве, для чого йому проплачувати чуже видання, маючи власне, ну, <laughs> не зовсім ясно. Директор Інституту національної пам'яті Антон Дробович та політолог Микола Давидюк, ну і ще деякі особи, Скажімо так, до чого вони до Економісту, мені тяжко сказати. Чеків оплати вона, щоправда, не показала. Вочевидь, банк зберіг таємницю, а ви, дорогі українці, мусите повірити Мар'яні на її чесне зелене слово. Напевне, Антон Дробович проплачував за рахунок коштів, отриманих ним за перебування на передку у лавах Зе Се У. А ну, от знаєте, застрелив кілька московитів, підбив два танки, отримав е, е, кошти за це і побіг проплачувати статтю в The Economist. Приблизно так собі це Безугла уявляє. Тим часом сам The Economist наводить приклад Дробовича як зразок суперечливості ситуації в українській політиці, коли частина українських політиків вважають, що вони більше користі зараз принесуть на лінії фронту. Цитата. Пан Дробович відмовився від пропозиції очолити вакантне Міністерство культури. Натомість багато попередніх місяців він перебував у найнебезпечніших операціях контрнаступу України в Запорізькій області або відновлювався від тяжких поранень у лікарні. Пан Дробович не відкинув пропозиції відразу, але його розуміння політичної ситуації в Києві, Києві було достатньо, щоб посіяти сумніви. Чи зможе він пережити нові ідеологічні чвари, брифінги та бюрократичні баталії? Ні, він вирішив повернутися до лав свого десантно-штурмового підрозділу. Я вирішив, що маю важливішу роботу на передовій. Кінець цитати. І, власне, у тому проблема. На початку російського вторгнення українська політика перейшла у сплячий режим. Однак досі перемоги над ворогом не досягнуто, а перспектива ймовірних президентських виборів не відправлена у сплячку, що спричиняє постійні політичні баталії, дуже несвоєчасні на фоні бойових дій, що не припиняються ні на день, ні на годину. Цитата. Опозиційний нардеп Ярослав Железняк каже, що все ще існує широка згода щодо фундаментальних питань національної безпеки. Але відомий депутат із партії президента каже, що штовханина вже зробила Україну нестабільною. Помилки робляться з усіх боків. Кінець цитати, пише видання. Головне, що ці суперечності виникли між двома найвпливовішими на сьогодні людьми в Україні, Україні, між Володимиром Зеленським та Валерієм Залужним. І проблема полягає у відмінності поглядів на перебіг справ на фронті.
Цитата. «Вперше про розбіжності в думках стало відомо влітку минулого року. Нещодавнє відверте інтерв'ю The Economist із генералом, у якому він заявив, що війна в Україні зайшла в глухий кут, вивело цей конфлікт у відкриту стадію. Пан Зеленський публічно дорікнув своєму генералу за заголовки. В одному з пізніших інтерв'ю він, мабуть, попередив пана Залужного, що він тримався військових справ, а не займався політикою». Кінець цитати. Власне кажучи, Зеленський вкрай ревниво ставиться до того, що хтось, окрім нього, може мати лаври головного переможця. Хоча, знову ж таки, ця логіка Зеленського, як на мене, працює лише в контексті майбутніх президентських виборів. І то за умови, що вони відбудуться точно за графіком. А саме це вже є нереальним, навіть за умови, якщо військовий стан у лютому наступного року не буде продовжено. Це випливає із логіки українського виборчого законодавства, яке дає дев'яносто календарних днів на підготовку до чергових виборів. Тобто у будь-якому разі виборів у березні не буде. А дата їх відкладається на невизначений період. Хочете виборів – здобувайте перемогу, очищайте територію від ворога, або ж принаймні стабілізуйте ситуацію, принаймні у тих межах, які є зараз. Однак заморозка конфлікту на певний час означає також полегшення ситуації і для Росії, адже війна не ведеться на її території, принаймні у сухопутній її частині. Про те, що є різне бачення ситуації між цивільним і військовим керівництвом, говорить і високопоставлене джерело журналу в українському уряді. Цитата. «Відкритий конфлікт у керівництві був передбачуваним. Результатом контрнаступальної операції, що застопорилася, яка не пішла за планом. Чиновник каже, що пан Залужний, ймовірно, був нерозумним, коли суперечив більш оптимістичним публічним позиціям свого президента, але мало хто в уряді міг би сперечатися з його тверезими висновками. Зараз ведеться звинувачення щодо того, хто винен у невдачі». Кінець цитати. І друга цитата. «У перемоги багато батьків, але ніхто не хоче вихову... відповідати за тупикову ситуацію». Кінець цитати, пише видання. Хоча щодо невдалості року, що минає для Зе Се У, тут ще питання. Дійсно, на сухопутному театрі бойових дій нема таких вражаючих перемог, як минулорічна Харківська офензива чи звільнення острова Зміїний. У будь-якому чи, чи звільнення Херсон, перепрошую. У будь-якому разі сухопутню операцію легше подати піарівськими методами. З С У красиво, на Абрамсах та з розгорнутими прапорами входять в який-небудь районний центр. Там їх зустрічають радісні молоді мешканки, сивочолі дідусі, обіймають військових та розповідають, як вони на них чекали. Врешті у звільнене місто приїжджає сам Володимир Олександрович. Ну, от така картина вимальовується. А тут, ну як ти запіаришся на острові Зміїний? Там же навіть змій немає, які б е, з радістю його зустріли. Е, ну, хіба що дельфіни будуть вистрибувати з води, але ж це не те. Але з іншого боку, острів Зміїний звільнено. Зерновий коридор е, відкрито. Російський флот ушився із Севастополя і вже шукає притулку в окупованому грузинському порту Очамчира. Тривоги, принаймні на заході України, вже не такі часті, а обіцяних вимкнень електроенергії тьху-тьху немає поки що. Понад те, Андрій Єрмак вже піариться на ймовірному відкритті одного з цивільних аеропортів, тому списувати рік, що минає, у безнадійні, не варто. Інша справа, що піарники офісу, офісу якось без натхнення про це розповідають Україні, <clears throat> Україні та світу. Збройні сили України, так їхня справа воювати, а не хвалитися своїми перемогами. Ще одна проблема, яка йде в мінус Україні – невдалий старт бойових дій минулого року, особливо на півдні. Цитата. «Це був єдиний район, де російські війська змогли здобути швидку та надзвичайно важливу перемогу в лютому та березні двадцять другого року, створивши новий сухопутний коридор до Криму. За кілька тижнів. Українські перевороти допомагали наступу. Мости не підірвали, як мали. Армія також була погано підготовлена. Згідно з деякими повідомленнями пана Залужного, лише наразі називають лише свідком розслідування, але це може змінитись на щось серйозніше. Союзники кажуть, що можливість кримінального звинувачення спрямована на те, щоб тримати його в полі, в узді. Його участь у ЗМІ можна розглядати як страховий поліс, припускає джерело в Генштабі, пише видання. Власне, відповідь на питання, хто здав Чонгар, і досі є та буде в майбутньому одним із тих, що битиме по репутації Володимира Зеленського, який, як свого часу по Порошенку були питання здачі Іловайська. Московитам тоді вдалося захопити кілька важливих українських міст, фактично відрізавши Україну від виходу до Азовського моря, перетворивши його на внутрішнє море Росії.
Більше того, Росія зуміла закріпитись на цій полосі землі шириною близько ста кілометрів. І отут журнал підходить до дуже важливого питання, популярного питання довіри до найвищих українських посадовців, до рейтингів. Цитата. Цифри, датовані серединою листопада, показують, що довіра до президента впала до плюс тридцять два відсотки. Менше, ніж ніж вдвічі. Менше, менше ніж вдвічі, ніж досі ж. А натомість у, в, в генерала Залужного баланс довіри плюс сімдесят відсотків. Кращі рейтинги за президента має і український розвідник Кирило Буданов, плюс сорок п'ять відсотків. Щоправда, не зовсім зрозуміло, на чиї саме дані спирається The Economist, принаймні у відкритому доступі в Україні е, такі дані не публікуються. А КМІС дає дещо інші цифри, при цьому не персоналізуючи їх. З дев'яносто, ну, цитата з КМІСу: з дев'яноста одного відсотка до сімдесяти шести стало менше тих, хто довіряє президенту, з сімдесяти чотирьох до тридцяти дев'яти уряду і з п'ятдесяти восьми до двадцяти одного відсотка парламенту. Е, так, наразі дев'яносто чотири відсотки українців довіряють З С У, а вісімдесят сім відсотків волонтерам. Тобто жодного персонального, ну, кінець цитати, тобто жодного персонального рейтингу КМІС не, не міряв, ну, принаймні публічно. Так само, як їх не публікують інші українські соціологічні агентства. Як пише The Economist, Залужний ніколи не виявляв жодних політичних амбіцій. Натомість джерела видання свідчать, що, цитата, пан Зеленський ризикує програти президентські вибори, якщо він коли-небудь зіткнеться зі своїм головнокомандувачем. Українське суспільство, мабуть, не сприйняло б жодного неспровокованого виклику. Натомість наразі вісім з десяти українців проти самої ідеї проведення виборів, які мають, які мали відбутися у березні наступного року. Президент їх також виключив, посилаючись на воєнний стан. Але падіння його рейтингів ще може переконати його змінити свою думку. Кінець цитати. І ще одна цитата. Росія вже намагається заробити на амбіціях і напруженості. Андрій Черняк, речник військового розвідувального агентства, заявив про докази, які демонструють нові російські стратегії для різних груп населення. Одна для зміцнення підтримки в Росії, інша – підірвати довіру до Заходу, і третя – для посилення невдоволення в Україні. За його словами, для українських солдатів проводиться окрема кампанія з дезінформації з глибоким фейк... з глибокими фейковими відео, які нібито показують, як командири різних рівнів заохочують своїх підлеглих здаватися.
Росія не змогла зробити те, що їй потрібно було зробити на полі бою, але тут вона досягла справжнього успіху. Кінець цитати. На жаль, ґрунт для російської пропаганди є. І доволі сприятливий ґрунт для Росії фактично такі скандали, що струсонули зараз Україну, дають їм таку можливість. Монолітність українського суспільства мусить бути поновлена. Тріщини слід залатати, інакше туди непомітно, але настирно будуть проникати російські наративи в суспільстві, міняючи настрої в суспільстві. Конкурувати за першу посаду в Україні поки нема сенсу, інакше це все закінчиться відомим віршем про директорію. У вагоні директорія, під вагоном уся територія. Ось такі, на жаль, <clears throat> сумні висновки із цієї статті в The Economist. Якщо вам було цікаво це відео, обов'язково поставте свою вподобайку, прокоментуйте його, підпишіться на мій канал, долучіться до числа спонсорів та донаторів каналу. Вся інформація є під цим відео. Ну і все буде Україна. Дякую.